Вітаю вас, шановна громада Старокостянтинова. Сьогодні 25 березня, і я до вас прийшов з гарними новинами щодо розвитку місцевого самоврядування. Йдучи на місцеві вибори у восени 2015 року, політична партія «Сила людей» у своїй програмі у розділі «IT-технології та електронне врядування» обіцяли своїм виборцям, що будемо працювати над наданням громадянам доступу до детальної інформації про доходи та витрати бюджету міста, можливість контролювати фінансову діяльність підприємств. Та у розділі «Відкритість та прозорість влади» створення порталу відкритих даних, який надасть зручний доступ до інформації в різних сферах життя. Притримуючись даних обіцянок, у листопаді 2016 року мною за підтримки однопартійців була розроблена програма «Прозорий бюджет Старокостянтинова». Після обговорення у комісіях з представниками інших фракцій, з фінансовим управлінням виконавчого комітету міської ради, дана програма трансформувалась у проект «Прозорий бюджет міста Старокостянтинів». І рішення про впровадження даного проекту було прийнято 25 листопада 2016 року на 15-й сесії міської ради. Даним проектом передбачалось, що до 31 грудня 2016 року та до 1 грудня 2017 року у Старокостянтинівській міській раді буде впроваджений проект «Прозорий бюджет міста Старокостянтинів». Дійсно, у грудні 2016 року між виконкомом Старокостянтинівської міської ради та громадською організацією «Ейдос» був підписаний меморандум, що надав доступ до сервісу «Відкритий бюджет». Та у лютому 2017 року був підписаний меморандум з благодійним фондом «Разом до України», що надав можливість користуватися інтернет-ресурсом «Розумне місто». Одразу зауважу, що дані меморандуми були заключені вчасно. Це було зроблено буденно, без будь-якого піару. Хоча у цьому випадку піар міста був би дуже доречним, оскільки наразі ми входимо у перші 50 міст України, які почали запроваджувати дані сервіси у місцевому самоврядуванні. Але у будь-якому випадку тут служби виконкому спрацювали на відмінно. Звичайно, до повної реалізації проекту «Прозорий бюджет міста Старокостянтинів» потрібно пройти ще довгий шлях, але ті перші кроки, які зроблені, виглядають дуже обнадійливо. Як мені повідомив начальник інформаційного відділу Бліщ Сергій Степанович, наразі йде активна робота над тим, щоб розпочати використовувати ресурси розумного міста. Дійсно, тут втрутились об'єктивні обставини, але з квітня місяця усе повинно налагодитись. А зараз зупинимось на сервісі «Відкритий бюджет», який почав наповнюватись. І хоча картина поки що далека від ідеалу, але, знову ж таки, були об'єктивні обставини, які не дозволили фінансовому управлінню надати інформацію на сервіс у повному обсязі. Також потрібно врахувати, що для будь-яких нововведень необхідний період, щоб вникнути в усі нюанси.
Але те, що вже запрацювало, дозволяє привітати громаду міста з тим, що вона отримала потужні інструменти для детального ознайомлення з інформацією про доходи та витрати бюджету міста та контролю за фінансовою діяльністю комунальних підприємств. Нещодавно на сайті міської ради з'явився пункт меню «Електронні сервіси». Саме тут є посилання «Відкритий бюджет», яке відправить нас на сторінку з інформацією про бюджет Старокостянтинова. На цій сторінці знаходиться банер сервісу «Відкритий бюджет». Як ми бачимо, ми перейшли в особистий кабінет міста Старокостянтинова на сервісі «Відкритий бюджет». В даний момент задіяно три модулі: порівняти бюджети, місцевий бюджет та портал публічних фінансів. Розглянемо модуль «Місцевий бюджет». Що ми бачимо? На даний час фінансове управління подало інформацію про звіт виконання бюджету за 2016 рік. Загальна сума, яка була використана, 296,8 мільйона гривень. Офіційні трансферти, тобто гроші, які приходять із Києва, це 197 мільйонів, власні надходження 90 мільйонів, ну і ще тут небагато. Давайте натиснемо податкові, наприклад, надходження. З 90,2 мільйона власних податкових надходжень 58,8 це є податки на доходи, тобто податки, які ми сплачуємо з наших зарплат. Є також внутрішні податки, давайте глянемо. Акцизний збір, тобто це збір від продажу пального на території міста, від продажу алкогольних, тютюнових виробів становив 10,1 мільйона. Глянемо також 21 мільйон місцеві збори. Це в нас, от, наприклад, єдиний податок 9,8 мільйона, це з підприємців і так далі. І ось наш туристичний збір. Про це йшла мова в попередньому відео, і ми бачимо, що за минулий рік дійсно було зібрано 5,2 тисячі гривень, і на цей рік заплановано 6 тисяч гривень. Тобто йде планування по доходам за попередній рік. Також можна приглянути те, що завантажено за 2017 рік. За 2017 рік завантажені, як я розумію, доходи за 3 місяці. А можливо за 2, ну тут ще треба розбиратися. От ми бачимо, що загальні доходи становлять 93,8 мільйона, офіційні трансфери, тобто гроші, які прийшли з Києва, 74 мільйони, податкові надходження 18 мільйонів. Ось, знову ж таки, місцеві податки і той же туристичний збір, наприклад, на даний момент становить 1500 гривень. Тобто, вже та, хоча й невелика, неповна інформація, яка завантажена, дозволяє досить чітко побачити показники бюджету у такому візуальному вигляді. Також є три види перегляду, є така кругова бульбашкова діаграма, є гістограма. Ну, тут немає планових показників, через то ця гістограма виглядить некоректно. Коли є планові показники, все буде по-іншому. Є кругова діаграма, хто як звик, а також є у вигляді таблиць всі дані, які доходи і яка питома вага цих доходів. Отже, як бачимо, на даний час показники самого бюджету ще не завантажені, але міститься певна інформація про доходи та видатки. Отже, як ми бачимо, заплановані показники бюджету на 2017 рік не завантажені, але робота розпочалася, і я сподіваюся, що найближчим часом буде проводитись активне наповнення даного модуля. Мета даного відео не досліджувати фінанси, а просто продемонструвати нові інструменти, які дозволяють наочно побачити інформацію, яка міститься у десятках рядків таблиць із числами, в яких реально розібратися дуже важко. Це я можу стверджувати, посилаючись на власний досвід. Наприклад, розглянемо розподіл видатків бюджету на 2017 рік, і бачите, тут от багато різних цифр, і мені при аналізі доводилось все рівно якось візуалізувати, тобто різними кольорами позначати рядки, клітинки, для того, щоб давати різні, от, наприклад, вказівки, там, що це і так далі. Звичайно, щоб глобально дослідити певні показники, потрібно з такими таблицями працювати, але ось такий візуальний вигляд показників більш наочний і зрозумілий. На аналізі конкретних показників бюджету зупинимось у наступних відео, а зараз я хочу показати можливості модуля «Портал публічних фінансів». Цей модуль дозволяє відслідковувати фінансову діяльність державних установ та комунальних підприємств міста. З переліку вибираємо установу, наприклад, виконавчий комітет Старокостянтинівської міської ради. Перед нами з'являється табличка, перший рядок сума, потім платник. Тут усюди у нас платником виступає виконавчий комітет Старокостянтинівської міської ради, отримувач, призначення платежу і дата. Як ми бачимо, останні дані завантажилися 24 березня, тобто вчора в п'ятницю. Можна сортувати. Відповідно, якщо ми тут натиснемо, ми побачимо, що перші дані, які зараз відображаються, це дані за 26 грудня 2016 року. Тобто у даному модулі відображаються дані за останні 3 місяці.
Також звертаю увагу на гістограму, яка знаходиться під таблицею і на якій відображаються найбільші отримувачі коштів від виконавчого комітету. В першому місці йдуть дані, які пов'язані з нарахуванням зарплати. Потім йде товариство «Альфа-Газ», яке отримало за цих останніх 3 місяці 1 790 000 гривень. Це ті платежі, які під Новий рік там великі суми проходили. Потім йде Державний ощадний банк, комбінат комунальних підприємств отримав 366 тисяч гривень. Красилівська податкова 297 тисяч. ФОП Чуба Ігор Іванович 286 тисяч гривень. Також ми бачимо тут знайоме прізвище фізична особа-підприємець Корнійчук Оксана Сергіївна 78 тисяч. Знайоме прізвище. Наскільки мені відомо, у Оксани Сергіївни закуплялися подарунки на День Святого Миколая. От 78 тисяч за це і перераховано. Отже, ми бачимо різні суми, які перераховувалися. Михайло Михайлович, фізична особа-підприємець. Тут важко розібратися за придбання чогось там на відзначення Дня працівників житлово-комунального господарства. Якщо говорити про комунальні підприємства, то тут лідерами щодо подання інформації є мале комунальне підприємство «Міськсвітло», начальник Кухар Володимир Володимирович. Далі йдуть комунальне ремонтно-будівельно-шляхове підприємство, начальник Тащук Віктор Іванович та комбінат комунальних підприємств, начальник Булич Володимир Євгенович. Наприклад, відкриємо мале комунальне підприємство «Міськсвітло». Ми бачимо знову ж таки, що 24-го вже в нас було 109 тисяч перераховано за електроенергію для Хмельницького обленерго. Ну і тут, бачите, йдуть платежі на придбання електроматеріалів, профвнески, заробітна плата і так далі. Систематично заповнюються дані. Також можна переглянути, які ж платежі отримувало Міськсвітло за останні 3 місяці. Отримувач переносимо, ми бачимо, що в основному йдуть оплати від сільських рад за надання в оренду автовишки. Так що наше комунальне підприємство навчилося заробляти гроші, і це приємно. Це ще раз говорить про те, що коли є техніка, то є можливість надавати послуги, і маючи автовишку, Міськсвітло має можливість заробити певну копійку. На жаль, інші наші комунальні підприємства не можуть похвалитися наявністю якісної техніки, хоча, наприклад, в КРБШП ситуація починає змінюватися останнім часом на краще. В той же час комунальні підприємства «Тепловик», ЖЕК та «Водоканал» поки що в цьому плані пасуть задніх. Наприклад, відкриємо «Водоканал».
Ми бачимо, що як платник водоканал перерахував 420 тисяч за спецдозволи на використання надр, і більше ніякої інформації про те, куди витрачаються гроші цього підприємства, немає. Зате як отримувач ми можемо побачити, хто і скільки платить водоканалу за його послуги. Бачите, починаючи з 24 числа, ось платежі. І видно, наприклад, там 314 тисяч управління соцзахисту заплатило відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг за січень 2017 року. Така сама інформація з відображенням платежів у тепловику та ЖЕКові. І по цим даним ми можемо побачити рівень наших комунальних підприємств щодо прозорості та відкритості. Але знову ж таки, докладний аналіз залишимо на наступне відео. А зараз мені хочеться привітати особисто себе, оскільки саме я був ініціатором запровадження даних сервісів, команду «Сили людей», яка впевнено просувається по шляху виконання даних виборцям обіцянок. Та найбільше хочеться привітати громаду міста з тим, що кожний мешканець може побачити, яким чином використовуються гроші громади. Головне, щоб кожен з нас, кожний мешканець міста зрозумів, що гроші бюджету – це наші з вами податки. Податки підприємців та підприємств, які працюють на нашій території. Тому ми маємо повне право знати, яким чином ці кошти витрачаються. Сучасні інструменти дозволяють усе це відслідковувати. Тому час перейти від голослівних заяв про розкрадання коштів та їх нераціональне використання, які більше базуються на припущеннях та підозрах, до виявлення конкретних фактів, порушень та зловживань. Це досить кропітка робота, з якою депутату самостійно важко впоратись. Тому всі, хто бажає долучитися до даної роботи, зв'язуйтесь зі мною особисто, з іншими депутатами від «Сили людей», приходьте до нас в офіс, який знаходиться на другому поверсі готелю «Случ». Будемо разом працювати та освоювати нові інструменти контролю влади. Насамкінець хочу відзначити продуктивну роботу інформаційного відділу міської ради, завідувач Бліщ Сергій Степанович та фінансове управління, начальник Камінська Валентина Казимирівна. Хоча все ще далеко не ідеально, але процес пішов, і, як запевняють керівники цих підрозділів, незабаром сервіси «Відкритий бюджет» та «Розумне місто» запрацюють на повну потужність. Мій попередній досвід співпраці з даними керівниками дозволяє з оптимізмом дивитися на перспективи розвитку даного напрямку роботи. У наступних відео перейдемо від ознайомлення до аналізу конкретних показників. Запрошую громадян міста долучатись до роботи по контролю влади.